Так, доброго дня. Пропоную вашій увазі двохповерховий будинок в селі Високе, Тетіївське О Т Г Білоцерківського району. Село знаходиться сто сімдесят кілометрів від Києва, вісімдесят кілометрів від Білої Церкви, вісімдесят кілометрів від Уманя. До Тетіїва, це райцентр колишній, вісімнадцять кілометрів, до Жашкова навпростець двадцять п'ять, по дорозі, дивлячись, якою їхати, тридцять п'ять п'ятдесят. Будинок знаходиться в центрі села. Три продуктові магазини вони там знаходяться, зупинка на Київ, два рази на Київ маршрут їде. То наш ФАП відніється, старостат, де воно ялинки, то школа. Повз іде отут труба, вона заходить за хлів, і тут попід хлів до сусідів, того що на дві квартири будинок, іде труба з башні. Башня, ну не видно її, вона знаходиться отам приблизно. Що ще можу сказати про село? Роботу можна знайти сезонну, можна постійну роботу знайти. Так нас більшість робить, що тут живе, в Київ на роботу їздять. Так, тут до цього будинку хлів, панельне перекриття. Ну тут, якщо комусь потрібно, сусіди тут поприбирають, тому що тут ось так то на гній все ціле. Слідуючий тут солома теж все, комірчина, панель, солому тут теж заберуть. Не знаю, чи нам буде видно. Це погріб панелями перекритий, тут трошки треба його підштукатурити. Але погріб, не знаю, чи нам буде видно, чи ні, дуже-дуже здоровий. Поприбирати тут витяжка ось і трохи східець поломаний перший. Так, погріб великий, але нам його не видно мене. Тут планувала жити сім'я. Вікна, кажуть, там все готове. Парове мали переробляти, але не встигли. За будинок вони або здадуть його, можна проживати безкоштовно, або на виплату, або за земельну ділянку.
Або вони за нього хочуть чотири тисячі доларів. В цьому будинку вже дуже давно ніхто не проживає, мабуть, років десять ніхто не проживає. Но він дуже міцний. Тут дощ ішов великий, трошки, мабуть, залило. Ринва, котик, хтось тебе порвав очко. Центр села. Є дитячий садок, церква. Так, заходимо в будинок. Ось такий будинок, вхідні двері, невеличкий придбанничок. Заходимо далі. Так, у нас тут така веранда. Це стоять вікна. Мали міняти вікна, але не встигли. Стоїть ванна. І ось для ванної кімнати або кладовка, як хто хоче, підбита. Якщо ми зайшли з двору, наліво в нас, я тільки що показала, заходимо прямо. Коридор. З коридора, ось такий коридор. Це вхід на другий поверх. Сюди у нас спальня, а сюди у нас кухня.
Спальня, спальня. Кухня.
І так як вам сказала, в будинок заведений газ, а так як власники хотіли тут проживати і все зробити капітально, вони,
Воно реставрировано, все є.
да, все тут тільки під, до газової контори звернутися і все на котел, на все, батарея. Так, проходимо у кімнату. Ви бачите, кімната.
Ну, не ремонт.
Нема нічого аварійного абсолютно, хоч в будинку нічого. Стоїть ліжко, на полу тумбочка. Ну, тут невеличке таке, що.
Ну, від постройки ремонту не було ще.
Да. Від, ось, говорять мені, що відколи цей будинок побудований, а йому вже, мабуть, більше тридцяти років, ще в цій кімнаті ні разу ремонт не робився. Тоді ви можете зрозуміти, що будинок не, не просідає ніде нічого.
Панелі, ну, зверху перекриття не.
Так, ми вийшли з кімнати і сходи на другий поверх. Піднімаємося, там у нас балкон. Тут теж можна ось за сходами, можна навіть ванну кімнату. То кладовка, що я вам показувала, може бути, а тут може бути ванна кімната. Ось двері з комнати, а туди
Чи туалет, чи що.
та й туалет, як я вам вже показувала, вода йде повз за хлівом, і можна ось такий вигляд туди до хліва, туди старі двері на балконі, ну це не можна. Як на мене, я б сюди зробила сонячний вітраж, і тут були б в мене вазони стояли. Спальня, велика спальня, не знаю, мабуть, квадратів двадцять, не менше.
Ну,
Теж стеля це, це другий поверх, стеля не протікає, ніде нічого. Так, виходимо.
ще одна дві.
І ще одна спальня. Це вхід на горище.
Ну і так ще коридори.
Пол тут, мабуть, заливка і Д В П. От такі. На велику родину з сім'єю, хто не боїться сільської роботи. Вікна, як ви бачили, є на заміну, можна замінити. Хто хоче пластикові вікна, ось вигляд з вікна. Ще раз говорю, що будинок може бути на виплату, може за земельну ділянку пай обміняти, можна його просто проживати безкоштовно, ну і можна просто його купити.
За чотири тисячі доларів. В селі все необхідне для проживання є. Ну, сільська робота, сільська праця важка. Дякую вам за увагу. До побачення.